Червону троянду дарую тобі. Не знаю, чи стрінемось знову. Могла б я віддати і серце своє, та серце належить другому. Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у мене для вас букет з троянд. Три троянди від Франсуа – це ті аромати, які я дуже люблю і які є просто перлинами моєї колекції. Звісно, у Франсуа Демаші є набагато більше ароматів, їх неймовірна кількість, і найбільше з них він зробив для бренду Dior, головним носом якого ще нещодавно був. А ось і букет, який я для вас підготувала. Три неймовірні троянди. І, що найважливіше для мене, у мене в колекції лише чотири аромати від Dior, і всі вони, звісно, від Франсуа Демаші. Франсуа Демаші – це повністю і цілком мій парфумер. Він немов би робить аромати для мене. Єдиний виняток, і він достатньо потужний, це лінійка Miss Dior, якось я ніяк не можу з нею порозумітися, але я точно знаю, що аромат дві тисячі двадцять першого року, парфумована вода з таким неймовірно красивим блискучим бантом, мені дуже сподобалась. А сподобалась вона мені тому, що я почула в ній абрикоси та персики, які чую дуже добре у Hypnotic Poison в туалетній воді. Але про все по порядку. François Demachy народився в Каннах сорок дев'ятого року і все своє дитинство провів в Грасі. Його батько був хіміком і працював у парфумерній компанії. Сам Франсуа, напевно, з дитинства вже зрозумів, ким він буде. В будь-якому разі, після певного перебування в Мані, він навчається у парфумерній школі п'ять років, після чого потрапляє до компанії Chanel і працює там директором з розвитку, а також одночасно робить парфуми для Chanel та інших брендів. дві тисячі шостого року потрапляє до потужного французького концерну мультибрендового, абревіатуру складну якого ви бачите зараз перед собою на екрані, і стає головним парфумером дому Dior. Це неймовірно круто. І виходить, що з дві тисячі шостого року до нашого часу він був головним носом цього неймовірного бренду. Отже, про лінійку Miss Dior, багато фланкерів для якої зробив François Demachy, я вже згадала. Давайте поговоримо про інші потужні лінійки Dior, дуже відомі колекції. Це, наприклад, J'adore. І от у мене версія J'adore Infinissime, яка надзвичайно мене надихає. Вона така красива, така туберозна і майже зовсім не жасминова. Тому для тих жінок, які не люблять жасмин у жадорах, я думаю, що було б доречно звернути свою увагу на J'adore Infinissime. Це просто знахідка, як на мене. І я люблю цей аромат всі, всім своїм серцем, за його гіркоту апельсина і життєрадісність туберози.
За його тепло, жіночність і сексуальність. І цей ролер, він просто неймовірний. Як же мені подобається наносити його на свою шкіру просто ось так, не розпилюючи. І прекрасний кокон, в якому дуже добре чути троянду. Троянду із саду, яка, напевно, червона. Напевно, вона червона, не рожева. Вона доросла і терпка троянда, яка вже ближче до осені або до розквіту літа. Інша троянда в іншій колекції, колекції Poison, дуже багато фланкерів для якої зробив, звісно, François Demachy. І у мене туалетна вода Poison Girl, яка дуже схожа на парфумовану воду. Надзвичайно подобається, знову ж таки, наносити цю цитрусову троянду з бобами тонка, дуже гірку місцями, на свою шкіру ось так, місцево. Це надзвичайно інтимно, як на мене, це досить звабливо, досить, дуже звабливо. І цей аромат я виділяю дуже сильно в своїй колекції. Безумовно, флагман Poison – це щось неймовірне, але його фланкери, як на мене, нічим не гірші. І я для себе відкинула ідею навіть купувати флагман, тому що закохалась дуже сильно одразу в кілька фланкерів від Франсуа Демаші, зокрема у Hypnotic Poison парфумованій воді, тому що саме її зробив Франсуа Демаші, на відміну від туалетної, яка вийшла іще задовго до його появи в домі Dior. Наступна колекція, яку започаткував уже сам Франсуа Демаші, це був, була колекція Joy, є точніше, яка зовсім нещодавно, буквально в вісімнадцятому році вийшов ось цей аромат. І в дві тисячі дев'ятнадцятому його е, фланкер е, Joy Intense. Тут дуже цікава троянда, вона не молода і не юна, вона вже доросла, стигла, обрамлена пудрою, нотами сандалу, пачулі. Вона дуже яскрава, вона засипала своїми пелюстками просто повністю. Це дуже красивий аромат, бальзамічно-трояндовий, який я обожнюю просто. Звісно, Франсуа Демаші створив неймовірну кількість ароматів для колекції Addict від Dior. Також мені дуже подобається колекція круїзна від Dior, яку також зробив, звісно, Франсуа Демаші. І мій улюблений аромат Escale à Pondichéry, тобто зупинка у Пондішері. Аромат присвячений Індії, чаю та спеціям, кардамону, зокрема, сандалу. Але сьогодні ми говоримо про троянди, про квіти. І от іще, до речі, одну квітку, яку я хочу виділити, це, звісно, конвалія, яка є в Diorissimo. І Франсуа Демаші зробив кілька ароматів, як реінкарнацію класики, в тому числі Diorissimo, та інші аромати в дуже красивій колекції. Ці аромати дорогі, такі статусні, але я думаю, вони того варті, тому що вони передають нам історію, історію фантастичного модного дому Dior, який мене вражає і вражав завжди. До нього в мене особливе ставлення, особливий такий пієтет, ну, напевно, як до Шанель. Франсуа Демаші, безумовно, зробив ще багато ароматів, і Всіх просто не перелічити в цьому відео. Наприклад, є величезна колекція ароматів з бутикової лінійки Dior. Я їх навіть ще не слухала. Також François Demachy, автор ароматів для Acqua di Parma та інших брендів. Мені здається, що він надзвичайно успішний парфумер, надзвичайно щаслива людина, яка залишила такий великий доробок і так багато років стабільно залишалася на одній посаді. Він здобув великий авторитет і передав своє місце неймовірному парфумеру, зірці сучасного мистецтва парфумерного Франсису Куркджану. Тому дуже цікаво, що відбуватиметься далі з брендом Dior, які аромати подарує нам Франсис Куркджан під цією маркою. Франсуа Демаші уже сімдесят три, і я надзвичайно вдячна йому за ті аромати, які він подарував, зокрема мені.
Ти пишеш, що ніколи в житті нікого не любив, як мене.
За ці три неймовірні троянди, які посідають особливе місце в моєму серці і, звісно, у моїй парфумерній шафі.
Франсуа, Франсуа, повертайся на Україну. Франсуа, Франсуа, ти для мене, ти єдиний. Франсуа, Франсуа, я пишу
А я чекатиму в коментарях на ваші аромати від Франсуа Демаші, що маєте ви від нього в своїх парфумерних шафах, що ви любите.
Франсуа.
Отже, зустрінемось в коментарях. Дякую вам за увагу. Давайте разом підтримувати український YouTube, українських блогерів. Я залишу в описі до цього відео кілька посилань на канали парфумерні українські, які я відкрила для себе нещодавно, які мені подобаються. Я вже це робила під іншим відео про осінні аромати, але тоді я це не озвучила, тому що, як завжди, розхвилювалася і забула це зробити. Але якщо ви не заходили в опис до того відео, то ви не бачили тих посилань, і тому сьогодні я роблю це оголошення для того, щоб точно ці канали не залишились без вашої уваги. Я дуже дякую вам за увагу. Залишайтеся з каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!
Червону троянду сьогодні віддам я. Це найдорожчий дарунок тобі. Червона троянда – це квітка кохання, це спомин про зустріч, що в серці моїм.